Раніше парфумерія була наукою езотеричною. Є такий дуже популярний фільм «Парфумер». Якщо ви його передивитеся, то <laughs> у вас будуть дуже глибокі враження від парфумерії. І сучасні тенденції парфумерії вони дуже змінилися. Коли раніше парфумери радили для жінки вибрати один аромат і користуватися ним все життя, для того, щоб була асоціація, наприклад, якийсь аромат, і ви пройшли, і в людей чітка асоціація, що це ви пройшли. І навіть були такі рекомендації, щоб вас чоловік впізнавав, ви маєте пахнути тільки одним парфумом. І вдень, і вночі, і зимою, і літом ви маєте пахнути одним парфумом. Тоді ваш чоловік ніколи не помилиться, він завжди вас впізнає. Тому що аромат, ми протилежну стать, ми притягуємо, ми... Багатьох є ілюзія, що ми вибираємо чоловіка, а чоловік вибирає нас з якимись зовнішніми критеріями. Насправді ми вибираємо протилежну стать кінчиком носа.
По запаху.
Не просто по запаху, а такими феромонами, це беззапахові речовини, але які створюють довкола нас таку невидиму ауру аромата, і так ми вибираємо партнера. Тобто по аромату. Сьогоднішня парфумерія, сьогоднішні парфумери радять по-іншому. Так як жінка це вона зіткана з емоцій, вона зіткана з різних настроїв. В жінки має бути мінімум 5-8 парфумів. Мінімум. Денний, вечірній, святковий, літній, зимовий і по настрою. Тому що, якщо проаналізуємо, як ми вдягаємося. Ну, мало того, що ми вдягаємося по погоді, ми вдягаємося по сезону, ми вдягаємося по настрою. У мене сьогодні настрій червоної помади, так? Наступний день ні, в мене вже сьогодні не настрій червоної помади. Відповідно, в мене не настрій, не інший образ одягу. І до того образу ми підбираємо парфум. І в нас є дві лінії парфумів. Це лінія парфумів Лохербер і лінія парфумів AMBIANCE. AMBIANCE, знаєте, що означає слово? Атмосфера. Це слово атмосфера. Це ті парфуми, які довкола нас створюють таку незабутню атмосферу. І аромати, які мають обличчя. Це аромати, які викликають емоцію. Ці аромати ви не спутаєте з жодними іншими ароматами. І на перший погляд вас може збити ціна. Тому що ціна є нижчою, ніж вони б мали коштувати. І це трошечки, так як то кажуть, обезкуражує, тому що нішева парфумерія, вона коштує на сьогоднішній день, по сьогоднішніх цінах, по курсу 30 мл І біля 4 тисяч гривень. 50 мл біля 6 тисяч гривень. Це нішеві парфуми на основі ефірних масел. Це те, що я тримаю в руках. Наш парфум коштує
700 гривень.
800 гривень, менше як 800 гривень. І тому от ця ціна, вона трошечки людей обезкуражує, і є асоціація, що це якийсь такий парфум, ну, трошечки хороший, але трошки такий дешевий, і він не дуже вартий уваги.
Дешеве щось, да.
Насправді це є нішева парфумерія, тому що парфуми на основі натуральних ефірних масел. Парфуми розроблені дуже відомими парфумерами Майкл Фьостер і... Ох, я вам зараз ще скажу, тому що я готувалася. Прочитаю вам. Це ексклюзивна лінія Майкл Фьостер і Сільвіо Сейлер. Почнемо з так само парфумами. До речі, парфуми не нюхають. А що? Парфуми слухають. Ми послухаємо аромати, тому що це неперевершені аромати. Хто захоче, можна потім зробити дегустацію цих ароматів. Аромат називається Eau Vegetal, освіжаючі квіти. От давайте нюхайте і опишіть мені цей аромат.
Мій улюблений, легкий.
Це улюблений. Так, нюанс ще по ароматах. Всім дуже хочеться поділити аромати на чоловічі і жіночі, правильно?
Да.
Оце аромат жіночий, це аромат чоловічий, це аромат дівчачий, це аромат жіночий. В сучасній парфумерії такого поділу немає. Ці аромати є унісекс. Ароматами вони підходять і для чоловіків, і для жінок. Це аромат легкий, аромат денний, аромат повітряний, аромат, який дуже гарно відкриває квіткові ноти, і він відтінений цитрусовими нотками.
Тоже політ якийсь такий.
Аромат такий, от я навіть прочитаю, відкриваються цитрусові ноти і відкриваються нотки жасмину, лотоса, магнолії. І далі завершає аромат мускус, який дає відчуття свіжості і чистоти. Це аромат молодих, спортивних, динамічних чоловіків. От як ви понюхаєте і, ой, так це жіночий аромат, такий легкий. Ні. У нас такий був парадокс. Один мій знайомий побачив в інтернеті оголошення наше, що в нас з'явилися парфуми, і прийшов вибирати парфуми. І зараз ми будемо нюхати. Я все-таки от так тільки понюхала, очікувала, що він вибере або Without, або Oud Lounge, тому що такі це глибокі, такі насичені аромати.
Він сам спортсмен, дуже активно займається спортом, такий накачаний шкаф, понюхали, кажу, от мені оці подобаються аромати. Ну, в мене асоціація такий легкий дівчачий квітковий аромат.
Дівчинкою
У мене такий шок, що він вибрав цей аромат, ну вибрав, пішов і слава Богу, але в мене якийсь такий лишився, ну, такий величезний знак питання, ну чого ж він цей аромат вибрав? Я почала вивчати ці парфуми, виявляється, це аромат молодих, спортивних, активних чоловіків, який дуже гарно підходить в день, підходить в спортзал, підходить для активної діяльності чоловікам. Для дівчат це аромат сучасних жінок, аромат впевнених в собі жінок, аромат денний, аромат, який абсолютно не нав'язливий, тому що треба чітко ідентифікувати. Коли ви йдете на роботу і ви душитеся глибокими такими шлейфами ароматами, що ви не даєте працювати оточуючим людям. Андрій сміється, тому що я деколи можу надушитись такими ароматами, то він каже, все, виходь з офісу, або ти на офісі, або я на офісі. Не можу бути, двоє ми на офісі не можемо бути. Тому це треба чітко ідентифікувати, і це аромат для жінок, які хочуть відкрити свою жіночність, чуттєвість і ніжність. От жінок він відкриває такі якості. І от якщо ви понюхаєте і закриєте очі, і відчуєте, от що цей аромат асоціює, і дійсно таку жіночність, легкість, ніжність, такий дівчачий аромат, правда?
блаженство таке.
Весняний, легкий, літній. Так, наступний аромат Oud Lounge. Це
Протилежність така.
протилежність.
Але теж класно.
Теж такий глибокий аромат.
Та сама жінка, тільки в іншу частину доби.
Да, та сама жінка, яка впевнена в собі, яка знає собі ціну, яка знає, що вона хоче від життя. Асоціація цього аромату – це дорога, успішна бізнес-леді, це жінка, яка чітко знає собі ціну.
Глибокий, цікавий теж такий мені подобається.
Так, глибокий, цікавий аромат.
Вечірній.
Це аромат індивідуальний. І він починається з сицилійського бергамоту, душистого азіатського лимона юзу, приправленого перцем і ягоди ямайського пімента. Тут є розкішний шафран, теплі бутони гвоздики в ноті серця і поєднується амбра, ваніль і такі приємні відтінки удового дерева. Це все аромати афродизіаки. Це шлейфовий аромат, який чітко біля вас дасть шлейф, якщо ви нанесли його на пульсуючі активні точки, і ви потім вже можете на собі цей аромат не відчувати. Але ви проходите, і там, де ви пройшли, навіть через якийсь період часу, все одно лишиться ваш шлейф.
І <coughs> так само цей аромат підходить і жінкам, і чоловікам. Для чоловіків це прекрасний аромат для ділових чоловіків, для чоловіків, які дуже люблять комфорт, розкіш у всіх відношеннях. І аромат, який чоловікам дає силу і впевненість. Ну, взагалі, успішний чоловік, він завжди асоціюється з спокоєм, силою і з впевненістю. Чоловік ж не, якщо там постійно щось забуває, кудись спішить, біжить, він в асоціації не є таким успішним, процвітаючим. То оцей аромат дає таку спокій, силу і впевненість. А для жінок це аромат, який заворожує своєю сексуальністю. Це аромат, який дає можливість правильно організувати своє життя. Тобто це аромат успішної жінки, жінки-бізнес-леді. І навіть якщо вже аналізувати наших клієнтів, які нюхають аромати, то такі дівчонки, або ментально дівчонки, або в молодіші, то їм найчастіше подобається оцей vegetal, да? Квітковий аромат. А такі успішні, процвітаючі жінки, які знають, що вони хочуть від життя і впевнені в собі, ну, найчастіше це аромат Lounge подобається. Так, наступний аромат, це наш четвертий. Аромат радості. Passion Orange. От відразу. Ну, чітко, настільки от асоціація радості, от ви нюхаєте відразу, наше мислення, воно чітко асоціативне. Ми навіть аромат сприймаємо не просто нюховими рецепторами, ми сприймаємо асоціаціями. Якщо нам в житті не вистачає радості, це однозначно аромат Passion Orange. Це живий, такий бадьорящий аромат. Аромат, який прекрасно відтіняється цитрусовими нотками апельсина, бергамота, мандарина, лимона і поєднується з такими яскравими і елегантними квітами яблука, манго, рози і фіалки. Тобто тут є і цитрусові яскраві нотки, але вони відтінені квітковими нотками. І базова нота, тут є нота кедра, мускуса і знову ж таки амбра є. У всіх парфумах є амбра. Амбра – це природний афродизіак. Що таке афродизіак? Від слова Афродіта, богиня кохання. Всі ми хочемо бути привабливими для протилежної статі, притягувати протилежну стать в життя. То амбра є тим природним афродизіаком, що ми стаємо привабливі для чоловіків. І знову ж таки, от коли жінки нюхають і кажуть, ну це чітко жіночий аромат, це і чоловічий аромат. І він підходить для чоловіків, які не бояться ризику, які... Прошу?
І він дозволяє наділити такими легкими і трошечки грайливими нотками атмосферу довкола. А для жінок це аромат, які енергійні, які активні по житті, які молоді душею, бо можна бути молодим по паспорту, а душею далеко не молодим, а можна навпаки відчувати в 60 років себе на 25, то от, власне, для тих, які молоді душею, це Passion Orange. І один з таких глибоких ароматів, аромат Without, духмяні пряності. Один з таких, ну, дуже цікавих ароматів, який не схожий ні з чим. Я так думаю, що
Індія зразу схід.
до цього аромату ви схожого аромату не нюхали. І цей аромат, він складений з переплетінь пряностей, цитрусових і дерев'янистих ароматів. Він починається з нотки кориці, імбиря, грейпфрута, бальзамічна пихта і перець. Нота серця – це мускус, перець чилі, кедр. І в базовій ноті сандалове дерево, знову ж таки амбра. І це чоловіки, які люблять увагу, це аромат для чоловіків, які люблять увагу жінок. Якщо чоловік пахне Without, він буде дуже притягувати увагу жінок. Дуже. Це аромат чоловіків, які люблять бути в центрі уваги. І він підходить для таких, ну, звичайно, це глибокий аромат, це ж чітко шлейфовий аромат, це аромат, який лишить після себе дуже глибоку емоцію. Він не лишає байдужим. Це аромат пряний, аромат східний, аромат розкоші. От якщо ви нюхаєте, асоціація – це однозначно розкіш. Це аромат, знову ж таки, ну, а розкіш з чим у нас асоціюється? От, власне, от яка от ваша асоціація цього аромату?
Для мене це схід такий.
От для мене з персидськими якимись принцами, з персидськими коврами, з їхніми базарами, з тими принцами.
Да-да-да. Такий багатий схід.
Да, багатий схід, от дійсно, та багатий схід. А це якщо чоловічий аромат, а якщо жіночий, це аромат персидської принцеси.
Нефтяними магнатами.
Це аромат, який, ну, настільки сильно обволакує і настільки глибоко відкривається.
І це так само дуже, дуже чіткий афродизіак.
Солодке.
Це аромат жінок, які хочуть притягнути чоловіка. Це аромат таких яскравих, тому що жінка, яка не впевнена в собі, вона не вибере цей аромат. Для неї це буде заглибокий аромат.
Збиває її.
Да, збиває її. І це аромат, який дарує життя. І це однозначно аромат творчих, неординарних особистостей. І шлейфовий, глибокий, це більш вечірній аромат. Але він підходить для літа, тому що прянощі для літа дуже гарно підходять. Влітку воно дарує таке відчуття
Відпочинку, напевно.
відпочинку, знаєте, оце персидського такого атмосфери, такої вечірньої, а зимою він дає відчуття тепла. Тому аромати, вони носяться, і підібрати аромат по стану душі, по відчуттях самих себе, по відчуттях взаємодії з світом дуже важливо. Ну і, звичайно, найважливіше – це нюхова проба. Нанесли парфум на пульсуючі точки, тому що парфум наноситься на пульсуючі точки. І на кожному тілі він абсолютно по-іншому пахне. Кардинально по-іншому. Це таке велике відкриття, коли один той самий парфум наносять різні люди, чоловіки і жінки, і на кожному він абсолютно по-іншому відкривається. Це на грані фантастики, хоча тут немає ніякої фантастики, тому що аромат входить в взаємодію з нашими гормонами, з нашими природними феромонами, і він відкривається на кожному тілу по-своєму, не таким особистим, чаруючим і тим ароматом, яким буде підходити для вас. І саме цікаво, що ці аромати, вони не просто дають відчуття аромату довкола вас, вони міняють ваш емоційний стан. Це так цікаво спостерігати, коли ми дійсно кажемо, що Passion Orange – це аромат радості. Прийшла до нас така молоденька дівчинка, яка тільки народила, в неї маленька дитинка, і видно, що така втомлена, така виснажена, в неї немає. Так коротесенько розказали про Vivasan, дали понюхати парфумчики, і вона відразу вибрала оцей зелений парфум, почала його нюхати. Каже, боже, як гарно пахне, що це за аромат? Каже, попшикайся. Вона попшикалася, пройшов якийсь час, і вона каже, дівчата, що це за аромат, в мене настрій покращився, я побачила сонце, я побачила дерева зелені, що це таке? Оце аромат, який дає відчуття радості, відчуття піднесення, і тим самим ви можете збалансувати свій енергетичний стан. Нема в житті радості,
Добавити, доповнити.
добавим радості. Нема в житті легкості, такого піднесення, такого дівчачого настрою. Така дівчинка, якій 16-18 років, який в неї завжди настрій? Легкий, піднесений, вона не йде, вона що?
Летить.
Порхає, як метелик. Оцей аромат якраз дає Такий свіжий vegetal, квітковий аромат. Якщо ви хочете такі з землі, от, я думаю, що ви всі читали книжку Лариси Ренар, там її багато книжок є, і 4 енергії, одна з книжок — це що в кожній жінці живе 4 енергії. 4 насправді. Це енергія дівчинки, енергія хазяйки, енергія коханки і енергія матері. Так. Земля, вода, повітря і що? І дерево. Так, 4. Земля, вода, вогонь і повітря. Вогонь і повітря. Так само і в нас. Чого 4 аромати? Тому що цих 4 аромати, вони відображають 4 основних стани жінки. Якщо вам треба таких земляних енергій, впевненості в житті, в чоловікові, у всьому, всьому, всьому і такої стабільності, Without – це оцей пряний східний аромат. Якщо ви хочете вогню в житті, якщо ви хочете драйву, якщо вам треба розпалити бурю емоцій і проявитися як коханка, от, будь ласка, Oud Lounge, цей парфум. Тобто це 4 базових парфуми, які мають бути в гардеробі.
Треба мати просто всі.
Так, в гардеробі кожної жінки, для того, щоб в певний момент активізовувати ті енергії, які треба. Тому що комусь не вистачає легкості, комусь драйву, комусь, ну, для того, щоб збалансувати себе. От один з методів балансування – це знову ж таки аромати. Так що дякуємо за увагу. Якщо зараз ми можемо ще зробити додаткову дегустацію парфумів і додатковий аромадизайн. І дякуємо, чекаємо на наступних клубах.
Дякую.
Дякую.
Дякую.